Сьогодні у випуску: із загиблим на війні Володимиром Глушком попрощалися в Стрию. Мешканців Стрийщини закликають вакцинувати домашніх тварин від сказу. У Стрийській громаді відбувся кубок з шахів. Деталі далі. В останню земну дорогу у Стрию провели загиблого на війні Володимира Глушка, солдата, стрільця-санітара 3-го механізованого відділення роти військової частини. Народився у Бережниці Стрийської громади, згодом з батьками переїхав до Стрия. Навчався в другій школі, закінчив Стрийське вище професійне художнє училище, пройшов строкову службу у Вінниці, працював на вагоноремонтному заводі, а також за кордоном. 20 серпня цього року був мобілізований в лави Збройних сил України. Загинув під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій у Курській області. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Зростання захворювання на сказ в домашніх і диких тварин фіксують на Львівщині. На сьогодні в області зареєстрували майже 100 випадків. В розрізі районів Стрийщина займає друге місце. Тут сказ підтверджували в лисиць, собак та котів. Медики закликають власників домашніх тварин терміново провести щеплення своїх домашніх улюбленців. Зробити це можна в державних лікарнях ветеринарної медицини. Зокрема, в Стрийській громаді це в Стрию на Дрогобицькій 40 і в Добрянах на вулиці Львівській, 9. Вакцина безкоштовна. Кубок з шахів відбувся у Стрийській громаді. З нагоди 20-річчя Угерського шахового клубу в селі Угерсько провели турнір. В змаганні взяли участь 63 учасники з різних міст України. Турнір відбувся за швейцарською системою в 7 турів. На першому місці Любомир Михалець з Хмельницька, на другому харків'янин Олександр Лексіков і третій Юрій Коробов зі Стрия. Переможців та призерів нагородили кубками, медалями, грамотами і призами. У середу, 6 листопада, у Стрию сонячний день. Вночі мінус 4, вдень 10 градусів тепла.